Біс у ребро. Авторка Анжела Левченко. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Як завжди, о восьмій ранку біля головного офісу Green Line зупинилося синє Б М В. З авто вийшов високий статний чоловік в темно-сірому костюмі, ніжно-рожевій сорочці і на тон темнішій краватці. Глянув у блискуче скло автівки, одним рухом поправив розкішну посріблену чуприну і впевнено рушив до входу. Степан Тадейович Сіренко, генеральний директор компанії, яка успішно позиціонувала себе на ринку косметичної продукції вже не один десяток років, минулого тижня відсвяткував свій ювілей. Немало і небагато, як для чоловіка, але розміняв вже шостий десяток. Сіренко потис руку охоронцеві на вході, перекинувся кількома словами з кур'єром, який саме біг по сходах, посміхнувся привітно співробітникам, які поспішали на робочі місця. За це його й любили, бо як керівник Степан Тадейович був дуже уважним до кожного працівника, знав про проблеми, особисто вітав кожного з днем народження, був строгим, але справедливим. Віддавався справі на тисячу відсотків і такої ж віддачі вимагав від своїх підлеглих. За це вони мали гідну оплату, належний соціальний пакет і яку-не-яку впевненість у завтрашньому дні. У кабінеті ще залишилося після привітань святкувань чимало квітів. Степан відчинив вікно, і теплий осінній день увірвався в кімнату з легким запахом віджилого листя. Чоловік відкинувся в крісло і заплющив очі. Останнім часом якось почував себе не дуже. Ніби нічого й не турбувало, на здоров'я не скаржився. Якась внутрішня втома, неспокій, незрозуміла туга огортали душу. Ніколи раніше не виникало таких відчуттів.
Боже мій, коли воно все злетіло, закралася думка. Якось раніше й не помічав, що вже більша частина життя прожита, а що в результаті порожнеча. Можливо, комусь іншому важко було б назвати таке насичене життя порожнім. Улюблена справа, власна компанія, успішна кар'єра, дружина, дві доньки. Усе, про що мріє чи не кожен чоловік, у Степана було. І чому було? Є. Але щось ніби надламалося в душі. Зловив себе на думці, що вперше за багато років йому хочеться поплакати. Так, саме поплакати, щоб пожаліли, щоб підбадьорили, зрозуміли. Витер скупу сльозинку, що зависла на віях. Тільки хто ж зрозуміє? Уявив обличчя своєї дружини, щоб вона його зараз побачила. Засміяла б. Вона в нього кам'яна леді. Від тієї Лідочки, з якою він одружився тридцять років тому, нічого майже не залишилося. Постійно зайнята, успішна, ділова, їй не до сюсюкань і не до почуттів. У неї все за планом, навіть кохання з ним. До речі, коли вони востаннє кохалися, Степан наморщив лоба. Та і не пригадаєш так відразу. Ліда частіше відмахується. Не хочу, не можу, настрою немає. А може, я її вже й не приваблюю, як чоловік. З того шалу почуттів і емоцій, що вирували між ними, залишилися лише іскорки. Увага, вдячність, відповідальність одного перед іншим, турбота про дітей – ось і все, що залишилося. А ще якась непотрібність чи що. Відчував себе реалізованим на сто відсотків, але на сьогодні омріяне матеріальне благополуччя вже не мало такого значення, як у молодості. Набрав дружину. «Кажи, але швидко, в мене обмаль часу». Ліда, мов з кулемета, розстрочила всі його сподівання. «Лідусь, може, ми сьогодні втечемо і влаштуємо таке романтичне побачення зі смачним десертом. Я скучив». «Ой, Стьопа, що б ти ще вигадав? У мене справ по горло, а йому романтики захотілося. Тобі нічим там зайнятися. Чорт старий, сивина в бороду.
Степан вимкнув телефон і розчаровано кинув трубку на стіл. Що й треба було довести. Я для неї відпрацьований матеріал, нецікавий, непотрібний. А що буде за десять років? Доньки повиходять заміж, і будеш ти, Степан Тадейович, з візочками онуків нянчити. Прощавай молодість, здрастуй, щаслива старість. У двері постукали. Так, заходьте. Степан повернувся за робочий стіл. Дозволите? Стрункі ніжки граційно внесли до кабінету красиве тіло юрисконсульта компанії Ілони. За кілька хвилин кімната наповнилася вишуканими парфумами. Вроду молодої співробітниці важко було не помітити. Ілона завжди зі смаком одягнена, привітна, в міру скромна, сподобалася шефу відразу. І як не намагався Степан переконати себе, що то лише професійний інтерес, завжди відчував з нею себе, мов підліток, якого застукали за якимось непристойним заняттям. Відчув, як червоніє, і зовсім не слухає, що там розповідають йому злегка підфарбовані повні вуста красуні. Гаразд, перебив на півслові, у мене пропозиція. Давайте обговоримо це за обідом. Не заперечуєте? Ілона від несподіванки затихла. Власне, і обговорювати не було чого. Вона лише проінформувала шефа про те, на якому етапі перебувають ті чи інші контракти, але і відмовитися наміру не мала. Не заперечую, мило посміхнулася. Чекатиму вас біля машини за п'ятнадцять хвилин. Настрій у Степана був абсолютно безбашений. Відмінив на сьогодні всі справи і побіг назустріч пригодам. Ілона вже чекала його біля машини. Ну, і куди поїдемо? Відразу перейшла до справи. Може, пообідаємо в мене? Я дуже смачно готую, і в мене є прекрасне вино. Такого швидкого повороту Степан не чекав, але не розгубився. Як кажуть, згоріла хата, то хай горить і тин.
Невже так помітно, чого я хочу? Неочікувано сам для себе запитав. У тебе на лобі написано, що мене. Ілона томно засміялася, відкинувши голову назад і війнувши хвилею волосся. Дівчина знала справу зваблення на відмінно. Одним рухом послабила Степанові галстук, пробіглася грайливо пальчиками по потилиці, замуркотіла щось на вушко і... Він не пам'ятає, як з машини вони опинилися в її ліжку. Тільки її красиве молоде тіло, обійми і море задоволення. Давно чоловік не відчував себе таким бажаним і енергійним. Після хвилі задоволень відкинувся на подушку і насолоджувався її присутністю. Такої пристрасті і такого шаленства давно не відчував, аж голова обертом. Ти неймовірний! Ілона видихнула і почала знову будити його до нової атаки, додаючи впевненості у його чоловічій силі і красі. Кохання, смачне вино і втома позбавили відчуття часу. Степан прокинувся, коли годинник відчеканив п'яту ранку. Ілона замерзла і, скрутившись клубочком, тулилася до його тіла, укутав її і дав волю думкам. За тридцять років шлюбу Степан кілька разів зраджував дружині, але ніколи в нього не було такого бажання, як зараз – покинути все і піти назавжди. З Ілоною він відчував себе на сьомому небі. Зараз, як ніколи, хотілося все кардинально змінити, почати нове життя. Степан тихенько підвівся, одягнувся і, чмокнувши свою сонну німфу, тихо зачинив за собою двері. Додому повернувся, мов злодій, навшпиньки крався через вітальню і побачив дружину, яка, видно, чекала на нього всю ніч, так і заснула в кріслі з телефоном у руці.
Зупинився, мов укопаний, дивився на рідні красиві риси, яких не стерли ні роки, ні турботи, ні проблеми. Його Ліда тихо посопувала, мов дитина, зітхаючи крізь сон. Присів біля неї навпочіпки, поправив плед і пасмо волосся, що спало на обличчя. Невже треба було переспати з іншою, щоб зрозуміти, що насправді я кохаю і все життя кохав лише її, і дурні ж якоїсь навидумував. Ось же моя жінка, така беззахисна, втомлена і заклопотана щоденними справами. Їй же так само п'ятдесят, як і мені. Хіба ж вона не відчуває того, що й я? Але ж вона мудра, як завжди розважлива, а ти розкис. Любові й ласки, бач, йому захотілося. Степан обережно переніс дружину на диван. Вона спросоння обійняла, радісно зашепотіла. «Телефон не вимикай більше, подзвонив би, сказав, що затримуєшся. Спи, спи, Лідусь, потім поговоримо. Ніжно поцілував дружину в щоку. Контрастний душ і гаряча кава остаточно вивітрили з голови підлітковий бунт, причиною якого стали банальні гормони. Повернулася звична впевненість і здоровий глузд. Залишилося домовитися ще із своїми бажаннями. Розмову з Ілоною вирішив не відкладати на потім. Він, як і справжній чоловік, завжди і в усьому любив чесність і ясність. Ілона, як завжди, на роботі стримано ввічлива увійшла і, не чекаючи запрошення, сіла навпроти. На обличчі ні сліду від безсонної ночі, ні натяку на те, що між ними відбулося. Степане Тадейовичу, не чекаючи, розпочала розмову. Ми обоє дорослі люди, і порозумітися, думаю, нам буде достатньо легко. Я дорожу своєю роботою у Грінлайні і не хотіла, щоб щось завадило нашій співпраці. Ми гарно провели час, і не більше. У мене є постійні стосунки, а у вас сім'я. На цьому будемо вважати, що ніхто нікому нічого не винен.
Ти мене відверто здивувала. Степан посміхнувся, бо справді чекав від дівчини іншої реакції. Чому здивувала? Я звикла претендувати лише на головні ролі. Бути коханкою не для мене. Так, ви мені цікавий, так, зачепило, захотіла, зробила. Такий вже в мене характер. Завжди отримую те, чого хочу. Але зараз я заміж не збираюся. Мені ні до чого. Та й вам, впевнена, також. Завжди поважав розумних жінок. Сподіваюся, Ілоно, я тебе не образив. Кожен з нас отримав, чого хотів, чи не так? Тримайте свого біса на короткому повідку, щоб не наробити дурниць. Ілона підморгнула, послала повітряний поцілунок і вийшла з кабінету. Степан задоволено потягнувся і набрав дружину. Ліда уважно вислухала його легенду. Вірю, вірю, годі вже виправдовуватися, а в мене для тебе сюрприз. Ми їдемо відпочивати. Уявляєш, чотири дні лише ти і я, і море, і кохання. Усе, як ти хотів, дорогий, і нічого не хочу чути про справи. Справи зачекають. Їдемо. Відчуття провини ще якусь мить гризло, але ця поїздка була чудовим шансом замолити гріхи і випросити прощення в Бога за того біса, який так нещадно штовхнув у ребро.